Вітаю, дорогі друзі! Добро і зло. Ми їх бачимо, сприймаємо, творимо, вбираємо в себе, передаємо, залишаємо, обмінюємося. І це все не просто так. Це все не береться ні звідки і нікуди безслідно не зникає. Тому це відбивається на нас різними шляхами. Наприклад, агресія. І як наслідок може бути аутоагресія. Тому що ми не можемо жити без емоцій і не можемо не сприймати навколишній світ. Важливо те, що ми з цим робимо. Чи не так? Хто згодний, поставте, будь ласка, лайк. Якщо звернути увагу на саме звучання слова агресія, аутоагресія, чути звук гр, так ніби якийсь хижак гиркає, так? І аутоагресія, ніби ми от десь виступаємо на сцені, так? В даному разі, як гладіатори. З ким ми боремося, це інше питання. До чого нас приведе ця боротьба? Важливо, звичайно, як ми з цим всім поводимося і що ми хочемо одержати у результаті. Ми не можемо не звертати увагу на те, що діється назовні. Будь-яка думка спричиняє емоцію, будь-яка дія теж спричиняє емоцію. Емоції осідають в нас, в нашому тілі. Ми можемо відслідкувати ці думки. Хочете відслідкувати, звідки беруться такі ваші стани? Якщо так, то спробуємо це зробити разом тут і зараз. Ми можемо агресувати з різних причин. І незалежно від того, чи, чи це просто щось випало з рук, чи, наприклад, серед дороги впало дерево, буря звалила. Це вже причина для емоцій.
Причини можуть бути різні, а емоція однакової інтенсивності. І з нею треба щось робити. Агресія, звичайно, може приймати різні форми. Ми можемо кричати, тупати ногами, але якщо ми собі цього не дозволяємо, то все одно ми її не можемо зупинити, не можемо відкинути. І тоді ми направляємо її на себе, аутоагресія. Це може проявлятися теж по-різному. Може бути самопошкодження різні, можуть бути подряпини, укуси, стискання, травми. Людина може морити себе голодом, спрагою, надмірною кількістю справ. І якщо ми цього не робимо, то це не означає, що ми не агресуємо. Просто ми цього не помічаємо. Ми можемо з'їдати себе зсередини, можемо картати себе постійно, можемо прокручувати весь час одну і ту саму ситуацію. Чому я не вчинила чи не вчинив у цій ситуації так, як би було краще з точки зору етики і моралі. Це все теж даремно не проходить. Ми відслідковуємо цю думку. От ми можемо піймати її прямо як пташку за хвіст. Що нас привело так чинити? Яка думка? А якщо ми від цієї думки відмовимося, ми можемо натомість її змінити на іншу. Наприклад, йшла людина, а ми вже чомусь помітили, що вона дивиться на нас таким оцінюючим поглядом. А людина, можливо, просто подивилася, що у нас у руках хліб, і вона теж хотіла купити хліб. Отже, це просто думка. Ми не наші думки. Ми можемо це змінити. Ми можемо просто подумати, що є людина зі своїми потребами, яка, можливо, так чи інакше може бути корисною нам чи нашим близьким людям. Просто людина. Над цим, звичайно, теж треба працювати.
Це варте того, тому що якщо ми звільняємося від цього тягаря, то неодмінно на місце цього тягаря прийде полегшення, а полегшення дозволить нам бути більш продуктивними, а це вже те, чому ми будемо радіти, чи не так? Ви ж хочете бути продуктивними, правда? Тому ми намагаємося відпустити цю думку. Це просто думка. Ми її відпускаємо у вільне плавання. Ми знаходимо контакт із собою, своїм тілом, тому що емоції сідають в тілі. Ми відчуваємо себе в моменті. От ми тут, ми зараз, як ми себе почуваємо. Як ми тримаємося на ногах, як ми відчуваємо опору, як ми відчуваємо себе в просторі, як відчувають різні частини нашого тіла себе в просторі тут і зараз, які запахи, що навколо відбувається, можливо, якісь звуки. І так протягом дня ми можемо порівняти. І це нам допоможе позбавитися від постійного нав'язливого перевіряння наших асоціацій. Тому що ми бачимо, що вони з легкістю можуть змінитися і відійти. Це важливо, тому що ми можемо зайти у нашій аутоагресії занадто далеко і самі цього не помітити. Коли ми бачимо близько нам людину, яка собі робить щось погане, ми ж хочемо її зупинити. От так само і себе. Це, звичайно, робота не одного навіть дня, не одного, можливо, тижня і місяця. Залежно від того, наскільки ця агресія сильна. А вона може бути сильна незалежно від того, чи, чи ми просто щось загубили, чи в нашому саду упало величезне дерево від бурі, наприклад.
І це все мозок сприймає з однаковою емоцією. Він не розрізняє силу цього подразника. На жаль. І, звичайно, ми таким чином можемо допомогти собі і іншим. Тому що ми ж звикли не звертати увагу на своє самопочуття, на те, коли нам добре і що нам для цього потрібно, дійсно. Не те, що ми побачили в журналі чи по телевізору, чи від когось почули. Тому що незгода з цим теж може викликати агресію. Наприклад, ваш друг запевняє, що вам обов'язково потрібно пити чай в такій-то годині, а ви не хочете пити саме цей чай саме в цю годину, і вас це вже починає дратувати. Буває таке чи не так? В кого буває? Дуже цікаво, напишіть свої враження. І це теж може стати приводом для агресії. Хоча ми можемо цього і не помітити, і не задуматися. А що важливо саме нам, щоб бути в цій агресії неушкодженим? Ми можемо уявити себе стороннім спостерігачем. От як ми, наприклад, слухаємо свій голос у запису, так? Чи дивимося на свою фотографію або свій відеозапис. От таким чином постараємося подивитися на себе збоку і протягом деякого часу, щоб ми могли це зафіксувати. Не швидкий погляд, а саме от зафіксувати. Хоча б протягом декількох хвилин. Дуже цікаво, друзі, якщо ви так зробите, що ви побачите. Поділіться, будь ласка, в коментарях.
Наприклад, ви робите якусь важливу справу і сердитеся, що ви до сих пір її не вирішили. Ну, хоча б щось упало, треба прибрати, так? От ви дивитеся на себе збоку, ага, ну щось упало, ну я прибираю. А, а можливо, це робить хтось інший, а не я. І ми таким чином поступово скидаємо напругу. А це надзвичайно важливо, тому що напруга не покидає нас, допоки ми з цим не попрацюємо. І від цього ми потерпаємо. Наше здоров'я потерпає. І, і таким чином ми непродуктивно мислимо і непродуктивні у своїй діяльності. А на це ми якраз вплинути можемо тим, що ми зробимо таку ревізію своїх думок і своїх потреб. Уявимо собі таку велику карту, де наші потреби і де наші емоції. І подивимося на цю карту, як ніби ми її перший раз побачили. Що там помітно перш за все? Поступово ми починаємо позбавлятися від непотрібних думок, які спричиняють аутоагресію. І таким чином ми починаємо звільнятися від зайвого і заспокоюватися. Друзі, а що для вас означає заспокоїтися від того, що вас гнітило? Поділіться, будь ласка, своїми думками.
Дуже сподіваюся, що вам це корисно. Будь ласка, підтримуйте цей канал. Сміливо пишіть коментарі. Я дуже уважно їх читаю. Мені завжди цікава і важлива ваша будь-яка думка. Головне, щира, саме ваша. Рекомендуйте цей канал своїм близьким, рідним, друзям. І не будьте байдужими до себе, так як ви не байдужі до близької людини. Ви ж допомагаєте близькій людині, так само ж і собі. Ви ж зупините близьку людину, якщо вона йде не туди. От спробуйте зупинити таким чином і себе. Що у вас вийде, напишіть, будь ласка. Всім спасибі, всім удачі!